Ну, е, давайте для народу України теж з'явилося хороші нововведення. Наприклад, у додатку «Дія» з'явилася нова послуга заміна техпаспорту онлайн. Оце важливо, саме онлайн. Забудьте про черги та години очікувань в сервісних центрах е, і офісах. Тепер усе можна зробити прямо з телефону. Для цього треба бути е, повнолітнім, ну, зрозуміло, да? І надати свій номер платника податків та мати біометричний документ у Дії зареєстрований.
У Дії слід обрати сервіси, далі водієві і заміна техпаспорта. Підписуйте заяву, обирайте доставку і готово. Які ще нововведення чекають на українців із першого липня? Дивимося далі.
З липня в Україні запрацюють нові правила для техогляду. Тепер весь процес фіксуватимуть на фото та відео, і кожен пункт техконтролю буде оснащений принаймні двома камерами. Техогляд обов'язковий для легкових машин, які використовуються в комерційних цілях, вантажівок, автобусів та авто з небезпечними вантажами. За протермінований техогляд штраф триста сорок гривень. Сьогодні стартує експериментальний проєкт соцдопомоги для родин із низькими доходами. Він покликаний підтримати одиноких матерів, багатодітні та малозабезпечені сім'ї, а також дітей, чиї батьки ухиляються від аліментів. Для першого члена родини, дітей до вісімнадцяти років та осіб з інвалідністю, допомога буде до чотирьох з половиною тисяч гривень. Для інших членів сім'ї вона складе понад три тисячі гривень. Допомогу виплачуватимуть щомісяця два роки. Проте тим, хто перебуває за кордоном або на окупованих територіях, її не виплатять. В Україні тепер стандартною напругою буде двісті тридцять вольт замість двохсот двадцяти. Це крок до синхронізації з європейською енергосистемою. Не хвилюйтесь, це не вплине на вашу побутову техніку. Для неї цей рівень напруги абсолютно безпечний. Тож це не змінить ціни на електроенергію. Змінюється також порядок надання довідок В П О. Тепер, якщо людина перебуватиме за кордоном понад дев'яносто днів, її статус автоматично скасовується. Виняток – лікування, навчання, стажування чи відрядження за кордоном. Повторно отримати довідку про статус В П О можна після повернення в Україну. Нагадаємо, що внутрішньо переміщені особи отримують допомогу дві тисячі гривень для дорослих і три тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. З першого липня всі аптеки в Україні мають приєднатися до програми «Доступні ліки», інакше втратять ліцензії. Кожна аптека повинна укласти договір з ен ес зе у. Після цього пацієнти з рецептами зможуть отримати ліки безкоштовно або з частковою доплатою. Раніше ця можливість була лише в лікарняних аптеках.